Якщо у вас є рахунок на Freedom Finance Україна або були кошти там колись, вам обов'язково потрібно переглянути це відео, тому що зараз зі мною Максим, лідер ініціативної групи від Freedom Finance Україна, який зараз намагається допомогти всім клієнтам, які постраждали від санкцій СНБО. Ми вже записували великий ефір з ним. Якщо ви не дивилися, будь ласка, перейдіть зараз за посиланням ось тут. І сьогодні я знову запросив Максима до нас на канал, щоб він розповів нам апдейти через скільки місяців, десь півроку. І, звичайно, є дуже гарна новина, яку зараз я хочу, щоб Максим для нас озвучив. Тому, будь ласка, записуйте цікаву інформацію і, звичайно, підготовлюйте свої найулюблені напітки. Ми з вами стартуємо. Вітаю вас, любі друзі, з вами на зв'язку, як завжди, Филипп Олейник, канал Код финансовой свободы. І зараз зі мною Максим. Максим, вас вже бачать наші телеглядачі, тому скажіть щось цікаве, що такого гарного сталося за останні часи з Freedom Finance Україна.
Да, всім доброго дня. Дійсно, <clears throat> після Нового року президент подарував постраждалим приватним інвесторам Freedom Finance України так званий подаруночок. Ми його чекали трошки раніше, але є як є, да, там і у постраждалих інвесторів з'явився нарешті якесь світло в кінці тунеля. Наразі ми вважаємо, що це, і хочемо вважати, що це світло, на яке ми вийдемо, да, тому що це не локомотив, який їде на нас. Ну, є вже на сьогодні рішення, і воно можна було його, звісно, вирішити і прийняти цей указ президента про внесення змін буквально в одне речення, яке є в тих санкціях першочергових, які були покладені на Freedom Finance Україна і на їх інвесторів, і їх власників, де зацепили нечайно українських приватних інвесторів, які не підпадали під ці санкції. В даному указі, який вийшов 13 січня, президент конкретизували, що це відноситься тільки для інвесторів і пов'язаних осіб з Freedom Finance Україна. Це не пов'язані санкції з приватних інвесторів. І надали законні повноваження комісії з питань цінних паперів на те, щоб вони відділили, які вже провели аналіз спільно з тимчасовим керуючим, який був призначений на Freedom Finance Україна. Це ми з вами якраз в нашому інтерв'ю і піднімали в жовтні місяці, що був назначений тимчасовий керуючий, якого була задача зробити аналіз і аудит діяльності і активів, які є і обліковуються на Freedom Finance України, да, там і підготувати реєстровий список для Служби безпеки України та і для інших державних органів, підготувати і дати на перевірку, щоб можна було їх розблокувати. Це ми маємо зараз одну частину вирішення питання, тому що, ну, як ми спочатку, коли ми почали займатися з ініціативною групою вирішення питання по розблокуванню коштів, заблокованих на Freedom Finance України, ми цю Формулювання внесення корективи в першочергові санкції ми неоднократно піднімали на комісію, ми неоднократно піднімали це на зустрічах в Комітеті Верховної Ради з питань податкової і митної політики, що це самий швидкий, самий простий шлях до вирішення, до розблокування вирішення нашого питання. На жаль, ми його чекали більше 2 років. Ну, маємо те, що маємо. На сьогодні всі якісь законні і механічні, і організаційні моменти на сьогодні в комісії є для того, щоб почати розблокування і переведення активів приватних інвесторів до інших професійних брокерів і гравців ринку. Зараз від комісії ми маємо терміни, що цей процес може зайняти десь близько півроку. Ми намагаємося цей пришвидшити процес. Тому зараз рекомендації, які потрібно кожному, хто нас дивиться, у кого є якісь активи, це може бути ОЗДП, ОДП, це можуть бути якісь акції українських компаній, або облігації, або любі бумаги, або готівкові кошти, які вони не встигли забрати з Freedom Finance України. Їм потрібно написати лист офіційний з ЄЦП до тимчасового керуючого. Ми дамо адресу, будуть вони в посилання, я маю надію, дозволить нам <clears throat> опублікувати, Філіп, цю інформацію. Вам потрібно зробити запит щодо які активи зараз у вас обліковуються на ваших брокерських рахунках. Ця інформація потрібна вам для того, щоб почати процес розблокування і переведення ваших активів. Ті, хто інвестори, які інвестували в ОЗДП, так звані євробонди, з якими ще більше постраждали українські інвестори щодо реструктуризації цього боргу державного. Тут важливо зробити обов'язковий запит, тому що ці ваші активи, ваші ОЗДП були забрані з ваших рахунків, потім були технічні бумаги нараховані, потім технічні бумаги замінили на новий випуск емісії. Вам потрібно всім, хто має ці бумаги, розуміти, в якому обсязі вам держава нарахувала нових замінених паперів, як проходилось, бо там є кілька випусків, які нараховували, є компенсатори, є за своєчасне прийняття умов реструктуризації державного боргу, тому вам потрібно розуміти, які фактичні бумаги зараз обліковуються у вас і чи обліковуються. Буває такі у нас зараз ситуації, коли у якихось інвесторів чомусь з технічних питань не були повернені ці На їхні рахунки брокерські замінені бумаги. Тому дуже важливо зробити запити. Ми дамо посилання на шаблон цього запиту. Вам потрібно його просто адаптувати під себе, підписати за допомогою ЄЦП і відправити тимчасово ще керуючий, щоб зрозуміти, на які бумаги ви претендуєте і як ви їх будете переводити на інших брокерів.
Окей, так, давай трошки по-чоловічески я перекладу на мову, яку <laughs> наші глядачі розуміють, тому що дуже багато технічної інформації.
Давай.
Дякую тобі за це. Так, по-простому. Значить, зараз ми бачимо, що є кроки в тому, що цей процес нарешті починає якийсь рух. І я так розумію, що завдяки буквально вашій ініціативній групі, тому що я, як я розумію, вона найбільша, можливо, єдина в Україні є, де ви об'єднуєте всіх інвесторів. Тому я прошу вас зараз буквально поставити лайк цьому ролику і зайти на інформація, яка буде в посиланні, там будуть групи, посилання на цю ініціативну групу, де ви можете подякувати Максиму та його партнерові. Ось тому, що це дуже велика, дуже важлива робота, праця, яку вони роблять зараз. Тому я просто респектую тобі зараз персонально, коли ми з тобою зараз спілкуємося. Ось, це перший момент. Тепер, що стосовно цінних паперів. Тобто у Freedom Finance Україна ми могли придбати декілька видів паперів. По-перше, це могли бути акції американські, так? Декілька там, якщо їх розумію, там не дуже багато, так? Чи могли ми придбати американські?
Ні, на українські рахунки не можна було купляти по тій ліцензії, яка була видана, можна було купляти ОВДП, ОЗДП, акції і облігації українських компаній, які були, і синдиковані продукти.
Так. Так.
Да, там це ті продукти, які Freedom Finance робив більш маркетингові, да, свої. Він брав велику бумагу, ділив їх на маленьку і робив виплати не так, як емісії, це заплановано там раз в квартал або раз в рік. Вони робили щомісячні виплати, да, там це так називаємо синдиковані продукти.
Окей, добре. Тоді, якщо в мене на рахунку були ці папери, мені потрібно надати запит. І там просто є у вас шаблон, який ви залишили десь у своєму у телеграм-каналі. Так, шаблон заяви, так.
Ми його, да.
Але з цим зрозуміло. Але якщо в мене були євробонди, то там дуже багато роботи мені потрібно зробити. Тобто надати запит якийсь, щоб вони мені відповіли. Подивіться, скільки в мене паперів було нараховано, чи були там бонусні, якщо я правильно розумію, там якісь бонусні папери могли нараховувати, якщо надавати запит. І тільки після того вже подати ще запит якийсь.
Тобто декілька їх потрібно зробити, як з євробондами це. Тому що я знаю, що дуже багато в мене клієнтів також купляли євробонди, і багато з них то купляли через Freedom Finance Україна. Тому зараз ще раз я хочу, щоб ти розповів цей процес, як саме з євробондами українськими, по-простому, як це зробити, тому що це дуже важливо.
По євро, да, дякую, да. Дивись, тут для всіх важливо розуміти, да, що по євробондам це дуже такий непростий інструмент був, да, там, і дуже, дуже ризикований. Ми маємо, що країна реструктуризувала цей борг, свій борг, і відтягнула його виплаті до 36-го року. Яка ситуація є саме з вкладниками Freedom Finance Україна, які купували євробонди ОЗДП через брокера Freedom Finance Україна? Це тому я і казав, що спочатку нашої сьогоднішньої бесіди, розмови, що це може бути локомотив, який їде на нас. На сьогодні досі, на жаль, не вирішене питання щодо компенсаторів за згоду в голосуванні при реструктуризації. Це зараз ми опікуємося цим питанням. На сьогодні дійсно ми там з ініціативою групи, у нас дуже великий актив. На сьогодні група – це майже 500 інвесторів, які постраждали від цих дій. І на сьогодні в нас є, якщо от ми під кінець року робили великий нашу зустріч з активом, да, там і з постраждалими інвесторами, ми дійсно зробили 2000 запитів, да, там і більше 100 зустрічей ми провели з усіма інстанціями, які є. Це і МРГ, це і тимчасові слідчі комісії з питань захисту прав інвестора, тому що ми всі досі працюємо. Яке питання ще не вирішено взагалі, це компенсатори, які ми не отримуємо, тому що нам не дали змогу всім прийняти участь у голосуванні щодо реструктуризації ОЗДП. І тим самим ми зараз всі інвестори, які купували це через Freedom Finance України, не в рівних умовах з іншими інвесторами, міжнародними або українськими, хто купував через інших брокерів. І це дуже велике питання, да, зараз. І дійсно це інструмент, і його, ну, там, зараз майбутнє дуже під питанням. Тому ми і кажемо, да, там, і рекомендуємо зараз взяти виписку з вашого рахунку по ОЗДП у Freedom Finance Україна тимчасово керуючу, за інструкцією, яку ми надамо, і зрозуміти, який обсяг вам компенсували і нарахували на ваш рахунок, бо ми зараз в активному, за сприянням народних депутатів, які нам допомагають, ми вже отримали згоду на проведення і організацію робочої групи з Міністерства фінансів, з представниками Національного банку і комісії з цінних паперів, і представників Комітету Верховної Ради з питань митної і податкової політики, робочу групу щодо напрацювання інструментів по компенсації втрачених наших грошей. А це більше 200 там мільйонів гривень інвесторів, які саме Freedom Finance України інвестували через Freedom Finance України на ОЗДП.
Тому зараз в цілому, да, там є рішення, що можливість розблокувати загальні активи президент підписав. Рішення і вирішення питання щодо ОЗДП і компенсаторів, на жаль, його зараз немає. Ми зараз дуже намагаємося провести цю робочу зустріч не пізніше середини лютого, для того, щоб запустити цей процес і розуміти, що запропонує представники Національного банку, Національного депозитарія і Міністерства фінансів постраждалим інвесторам, які втратили безвозвратно свої кошти за рахунок того, що вони не підготували і не дали можливості прийняти участь у голосуванні по реструктуризації державного боргу.
Окей, за який строк потрібно зараз подати заявку? Ви сказали, що вам ну, як офіційний десь такий строк, що через півроку почнуть якісь нові кроки робитися або повертати гроші. Тому, як я розумію, інвесторам потрібно якомога швидше зараз подавати цю заявку, щоб встигнути в цей строк, отримати необхідні дані, документи, там підтвердження. Як ви вважаєте?
Ми вважаємо, будемо наполягати, щоб сам механізм переведення і напрацювання рішення комісії про переведення і інструкції активів до інших брокерів, заблокованих Freedom Finance України, будуть швидше. Півроку – це на вирішення, мені здається, загальних питань, які є по переведенню активів. Тому, да, це потрібно зробити швидше. Потрібно розуміти, що у Freedom Finance України близько там 11 700 інвесторів, ну, інвесторських рахунків обліковуються, і розуміти, що є черга. Да, там, якщо ви будете, чим раніше ви напишете запит, да, там, виписку по вашому рахунку, саме на цю дату конкретно, яку ви будете відправляти, то це буде першим етапом до переведення. Потім буде інструкція по переведенню. Вам потрібно буде відкрити рахунок брокерський у іншого брокера, який зараз працює на території України законно. Це обов'язково для того, щоб потім буде подавати через спеціальні доручення персональні, я так розумію, комісії по переведенню ваших конкретно активів до іншого брокера. Тому це потрібно зайнятися в ближчий час, отримати виписку по вашому рахунку, які зараз кошти і які бумаги обліковуються на Фрідомі, і займатися відкриттям рахунку у іншого брокера в Україні на ваше бажання.
Які зараз брокери є в Україні, де я можу відкрити аккаунт і перевести гроші з Freedom Finance Україна?
А є і універ, є дуже багато на сьогодні. Можна зайти, краще буде, щоб ми не робили рекламу, да, не хотілося б робити, ну, там, рекламу, бо це, знаєте, як колись було з Freedom Finance України.
Топ-3.
Хтось порекомендував, да, там відкрити і купити акції або облігації через application, да, там, як в Америці через Robinhood, да, там, і мав собі поганий тоді репутацію. Тому, на жаль, ринок дуже такий, я би на себе не брав би, да, там, я рекомендую зайти на сайт Національної комісії з питань регулювання фондового ринку та цінних паперів Там є весь вичерпний список брокерів, які працюють і які ліцензіоновані в Україні. Я думаю, так буде краще, да, там і кожен, може, ми зробимо окремий якийсь випуск, залучимо більш професійних брокерів, які займаються аналізом. Вони у нас є в ініціативній групі такі люди, Сергій Меркулов, який займається детально аналізом брокерів, да, там і всього ринку напрямку цінних паперів в Україні. То я думаю, що це буде більш якісна рекомендація. Ну, щодо вибору брокера, бо там є дуже багато умов, да, це комісії, це у кожного різні комісії, у кожного різні інформаційні інструменти, якими можна розпоряджатися, да, там, ну, там це може бути application, або це може бути просто веб-ресурс, тому це я краще б цього не робив би зараз, ну, на моєму місці.
Я зрозумів. Добре, я зрозумів. Гарна відповідь. Не є інвестиційні рекомендації, як говорите.
Тобто не є інвестиційні рекомендації, і ми, ну, наша задача, да, там зараз, да, там, як ініціативної групи, не когось рекомендувати, да, там, а вирішити питання уже проблеми, яка, на жаль, вже є, да, там, для приватних інвесторів. А якого брокера вибрати, це, я думаю, краще є дуже багато освітніх каналів. Я думаю, і у вас є такі матеріали на каналі, і я думаю, що можна подивитися їх і прийняти рішення своє, де їх обліковувати на майбутнє. Но це важливо розуміти, що це можуть бути тільки професійні брокери, які мають ліцензію в Україні і працюють на території України. Да, на міжнародні брокери неможливо їх перевести, ці бумаги.
Окей. Окей, зрозуміло. Тому зараз кроки інвестора – це, по-перше, перейти за посиланням і вступити в вашу ініціативну групу. Крок номер другий – це подати заяву на те, щоб отримати випуск з активами Freedom Finance Україна. І крок номер третій зараз – це чекати інструкції, як перевести активи з Freedom Finance Україна на іншого українського брокера, і вже потім їх можна буде там, ну, продавати, реалізовувати і так далі. Якщо я правильно зрозумів.
Да, я би ще додав четверте, да, там, тому що процес відкриття брокерського рахунку може зайняти якийсь час, да, там, то я би заздалегідь зробив це і відкрив вже готовий брокерський рахунок у іншого брокера, щоб можна було подати ці дані, коли буде тимчасовий керуючий, збирати, на які рахунки переводити ваші активи.
Окей. Зрозуміло. Чи ще щось потрібно знати мені, ну, або інвесторам для того, щоб ефективно повернути свої кошти з Freedom Finance Україна? Або ми все вже сказали, що потрібно?
Тут дійсно потрібно зараз активуватися, більше приділити уваги тих інвесторів, у яких є саме євробонди, да, там, які зараз не вирішена доля по компенсаторам. Найближчим часом ми анонсуємо ті рішення, да, там, які проєктні ми готуємо до робочої групи, яку я вже повідомив, що ми будемо працювати в цьому напрямку.
Бо це буде колективний запит офіційний щодо компенсаторів. Тому це потрібно вступити, як ти казав, в нашу групу, да, там, і розуміти до повідомлення щодо компенсаторів, як ми будемо працювати з цим і подати цю інформацію. Ми надамо реєстр, який нам потрібно буде зібрати для того, щоб всі ці втрати презентувати на робочій групі, да, там, і знайти вирішення, як держава зможе компенсувати нам ці втрати прямі.
Зрозуміло. Тому якомога швидше ми переходимо за посиланням і підписуємося на всі новини і всю важливу інформацію, яку ви там надаєте, тому що потрібно діяти як колективно, тому що колективний глас, він більш такий чутний для влади. Тому і є такі ініціативні групи.
Да, я даже трохи добавлю тут. Це саме за того, що люди об'єдналися, і ми в ініціативну групу, і винесли це питання, і завдяки блогерам, і вам, да, там в частині, і також ЗМІ, які професійно працюють на ринку фінансів і висвітлюють цю проблематику, і саме за цього нас почули, нас знають зараз про цю проблему, знають майже в кожному кабінеті, провладному кабінеті, і вони розуміють, що ми не відступимо і всі разом доб'ємось того, щоб наші права були захищені і нам компенсували ці втрати. Тому дійсно, коли ми об'єднуємося в ініціативну групу або інші другі формальні, неформальні об'єднання, да, там, захищаючи свої права, ми маємо шанси дуже великі на те, щоб нас почули і на те, щоб ми могли їх захистити. І якщо по одному самостійно вирішувати питання, це менш реалістично. Тому дійсно, да, дякувати, що всі висвітлюють ці проблеми, які є, да, там наші, і проблема частково вирішується.
Супер, так і потрібно об'єднуватись. Тому, друзі, якщо вам не байдуже результат цих старань Максима і великої ініціативної групи, будь ласка, поставте лайк цьому ролику, поділіться їм в соцмережах ваших, щоб якомога більше українців і інвесторів його побачили, тому що разом ми вирішуємо дуже важливе питання з вашими же грошима. І сьогодні я дуже дякую, Максим, тобі, що ти прийшов до нас вже в другий раз, і я буду звати тебе кожен раз, коли будуть якісь апдейти. Звичайно, коли вже будуть повертати гроші, я думаю, що я... Ну, скільки там потрібно? Декілька місяців, так же? Ми знову з тобою зв'яжемося і розкажемо про процедуру, вже про кейси, як можливо переводити гроші. Тому, друзі, ще раз підписуйтесь на ініціативну групу, посилання буде в описі, ставте лайки, діліться цим роликом в соцмережах і, звичайно, подякуйте Максиму. Можете в коментарях, можете персонально йому написати. І, Максим, дякую тобі ще раз.
Дякую. Дякую тобі, дякую вашій спільноті, всі, хто дивляться і опікується фондовим ринком України.
Все, великих профітів і до нових зустріч. Пока-пока.